Щирі вітання з, з святом сьогодні, з Днем трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста. Бажаю вам мирного неба, добрих справ, успіхів та Божих благословінь. Нехай Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоуст прямують шлях світла і добра, на шлях світла і добра, бережуть вас і ваші родини від бід, негараздів та щастить у житті. Нехай завжди крокує віра і доброта, благодійність, світло і чистота, кохання, гармонія і мир у домі. Бажаю втіхи для душі, чуйності серця, доброти та миру, блага і милості, міцного здоров'я і надії на краще. Хай Господь дає вам силу щодня, допомагає у всіх начинаннях і дарує щасливу долю. Ще бажаю, щоб віра ніколи, навіть у важкі хвилини, не покидала ваше серце, а душа завжди була сповнена радістю і щастям. Сьогодні хотіла би ще розказати трішки про лавр, лавровий листок. Ось в мене з лавру є лікер, настойка лаврова. І ми, нам всім відомий лавр, це високий лавр, благородний лавріс нобіліс, це високе дерево. Навіть досягає великої висоти до двадцяти метрів. Так використовується ось алоро. Лауріс нобіліс має широку популярність в народній, традиційній медицині, в кулінарії. Він містить протеїни, вуглеводи, натрій, жири, мідь, фосфор, цинк, селен, кальцій, залізо, ефірні масла, вітамін С, групи П П, вітамін групи Б, А, марганець. Лавр унікальний тим, що має властивості очищення, за що цінують його в косметиці, з метою усунення підліткової вугрової висипки, ускладнених проявах акне, прищах, фурункулах. В кулінарії надає стравам, такі як нам відомі борщ, супи, рагу і всякі інші, пікантний присмак. Здавна лавру придають магічну властивість. Вважалося, якщо підпалити лист лавру, то злі духи не зможуть проникнути в дім. А лікувальні властивості лавру лікують, е, багато є. Лікують також внутрішні органи для підвищення апетиту, сечогінна дія. Блювотний ефект використовується, якщо застосовувати лавру в великих дозах. Знімає набряки, нормалізує артеріальний тиск, бореться, бореться також Сприяє, під, бореться з злоякісними утвореннями, антибактеріальний, антиінфекційний засіб, сприяє поліпшенню травлення, підвищує імунітет, має в'яжучу дію, пригнічує активність палички Коха, зупиняє цю кровотечу, також лікує стоматити, артрити, діабети. З лаврового листа хімічним шляхом добувають камфору і цинеол. При виборі лаврового листа треба звернути увагу, щоб він був цілим, також щоб він був цілісний, без, не пожовклий і без плям. Зберігається дванадцять місяців в вакуумній тарі, також як допоміжний засіб при простуді, грипі, ГРВІ, застосовують відвар з листя, який швидко піднімає імунітет, прискорює процес одужання. Для дезінфекції приміщення готують відвар з листя, переливають його в баночку і залишають у кімнаті, де є хворий. Це знижує шанс домочадців підхопити інфекцію. Інгаляції з лаврового листа допомагають при гаймориті, захворювання верхніх дихальних шляхів. Мазі з листя лавра мають болезаспокійливий ефект. Їх застосовують при сильних головних, зубних, вушних болях, ревматизмі, болях у суглобах. Спиртова настоянка з додаванням кількох листочків лавра допоможе знищити прищі, очищає жирний тип шкіри, тому що лавр регулює роботу сальних залоз. Калорійність лавра триста тринадцять калорій на сто грам листя. Звичайно, сто грам листя ніхто не вживає, але поступово. Висококалорійний. До страв треба давати один-три листочка, бо багато листя приведе до загострення гастриту, виразки, хворіб печінки і нирок. Нирок почок. Ось така в мене. Я ще мій син зробив обрізку дерев у нас фруктових, а я їх побілила, тому що у нас справді погода вже як, як на, навесні. Ось я ще приготувала, трошечки скажу, бісквітний такий пудінг був в мене в вигляді розочки. Тут на, він йде як шарлотка, тому що знизу я зробила яблука, кусочками нарізала і бісквітний Бісквітне тісто таке зробилось в мене солодощі. Дуже люблю випікати. Зараз ще, крім лавра, я розкажу про гри-, грицики, або ще називають їх пастуш'я сумочка. Пастуш'я сумка, воно всім відомі. Грицики, бурса ді пасторе. Їх ще називають сумочник. На латині бурсае пасторіс ерба. Селянська гірчиця в народі називають, серцева трава, ложечки. Це однорічна трав'яниста рослина. Одного року, кожного року цвіте на городах. Рослина із сімейства хрестоцвітих. Прикореневі листки сидячі, продовгувато-ланцетовидні, продовгувато-ланцетовидні, ланцетовидної такої форми, виїмко зубчасті, квітки дрібні, квіточки вони дрібні, білі, зібрані у довгу кисть на верхівці стебла, плід обернено трикутної форми, сплюснуватий з боку шва, середньоподібної виїмки на горі, нектароносій. Трава грициків містить флавоноїди, рутин, лютеолін, сім рутинозид, лютеолін сім глікозид, дубильні речовини, аміни, холін, ацетилхолін, тирамін, органічні кислоти, фумарову, лимонну, яблучну, винну, аскорбінову кислоти, аскорбінову кислоту, олію ефірну і інші сполуки, посилює скорочувальну дію гладкої мускулатури матки, виявляє кровоспинну дію, звужує периферичні судини, прискорює перистальтику кишечника, сечостатева дія. Застосовується у вигляді відварів, настоїв, чаїв, примочок, лікує туберкульоз легенів із кровохарканням, сечокам'яна хвороба, цистит, пілонефрит лікує. Особливо ефективна трава, якщо захворювання супроводжується втратою калію. Також відвар чи настій з грициків дуже корисний при шлунково-кишкових кровотечах, пов'язаних з нестачею тромбо-, тромбіну і порушенням в роботі печінки. У гінекології грицики використовуються для посилення скорочення міометрії, підвищується рівень згортання крові і активізує всю систему згортання, то її використовується при жіночих кровотечах грицики. Маткових також після пологів і абортів, ювенільних, підліткових і клімато-, клімактеричних. Лікує, також грицики лікують при сильних тривалих місячних і кровотечах, обумовлених гормональним дисбалансом, фібріомою і запальним захворюванням, призначують у випадку раку матки. Також являється протиблювотний, рано, ранозагоювальний, антитоксичний, протизастудний, загальнозміцнювальний, вітамінний, протипухлинний, болезаспокійливий засіб. Трава грициків очищає кров, зміцнює капіляри, поліпшує стан слизової оболонки очей при регулярному вмиванні настоєм. Настій грициків п'ють всередину для лікування аденоми, атонії матки, фібріоми, хвороб нирок, сечового жовчогінного міхура, печінки, при гемофілії, гематурії, геморроїдальних і носових кровотечах, тривалих і хворобливих менструаціях, туберкульозі нирок, порушенні мінерального обміну, серцесудинних захворювань. Застосовується у випадку ревматизму, подагри, закрепу, запалення сечо, сечового міхура, при виявленні каменів у жовчному міхурі, ниркових мисках, печінкових і ниркових коліках, загостренні виразки шлунка, компреси і примочки з настою грициків допомагають при ударах і запаленнях сухожиль. Настоянка використовується для обливання, для обмивання заднього проходу при випадінні прямої кишки. Розслаблює м'язи сфінктера і при нетриманні калу. Жовчогінний засіб при легеневих, шлункових, кишкових кровотечах використовують. Як компреси, примочки, корисно грицики прикладати до лікування, при лікуванні ран. Протипоказано лише, не можна вживати їх при вагітності, лактації, геморої, підвищеному згортанні крові і тромбофлебіті. Я також ще хочу показати мої недавнішні роботи, коли я в Римі. Був вільний час, я люблю малювати олівцями. Деякі мої роботи це також тиква в вигляді. Потім я не професіоналіст, але дуже люблю як любитель малювати малюнки, намальовані авторучкою. Фломастери трошки. Це олівцем, природа, натура.
Це такий якийсь е, хлоп, хлопчик, мужчина е, в сицильський, в Сицилії прималювала. Фломастерами, це олівцями використано. Так. І розочки з тюльпанами. Малю, малюнок олівцями. І все, всього найкращого, доброго дня і хороших свят.